Здорова, братва, з вами знову Nazaleeex, я трохи прихворів і тому не було відео три дні. І сьогодні у нас буде три кейси за двадцять другий, двадцять третій та двадцять четвертий день рубрики «Один день, один кейс». Всі ці три кейси ви просили відкрити у коментарях. А почнемо ми з кейсу Clutch. Clutch кейс. Ось, можливо, хтось не знав, відкриваємо до таємного або вище, а також у описі під цим відео ви знайдете посилання на трейд. Можливо, хтось має кейси і може допомогти каналу. На цьому все, друзі, поставте лайк і let's go! Надіємось тільки на жовтий предмет або на червоне, тому що вже все інше нам випадало. І перший кейс на сьогодні нам дає М десять чотирнадцять спалах оксиду у якості після бойових випробувань. Ось такий скін. Ну що, друзі, їдемо далі. Наступний кейс ми відкриємо кейс небезпечної зони. Надіємось, з цього кейса нам випаде А К сорок сім Азімов. Ну що, погнали, друзі, погнали, надіємося, Габен щось сьогодні нам приготував. Тьфу, навіть не надійся. Прокруті синька, було кілька фіолок і нам не докотується фіолка. Падає ес ге п'ятсот п'ятдесят три, небезпека близько, у якості майже без подряпин. Ось такий скін, друзі. І що, переходимо далі. Кейс Призма два. Е, надіємось на М-ку другий гравець, тому що реально класна М-ка, або ж на особливо рідкісний предмет. Не будемо тягнути. Let's go! На що, ну що, давай, давай, Габен, щось дай нам. Є, друзі, є, друзі, знову розове. А К сорок сім фантомний руйнівник, майже без подряпин. Ось такий скін нам знову сьогодні падає. Я вважаю, чудовий результат. І ось таке вийшло відео, друзі. Я надіюся на вашу підтримку, тому що ви її проявляєте максимальним е, велику. <clears throat> Тому на даний момент у нас уже двісті сімдесят підписників. Дякую всім. Також не забудьте, що вже завтра результати розіграшу, тому хто ще не прийняв участь, бігом до відео номер дев'ятнадцять двадцять. А на цьому все. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте написати у коментарях, який кейс мені відкрити у наступному відео. Удачі і до завтра!